15 в Україні. Ви на каналі ТVi. Я Микола Сорокваш. Про головні події в Україні та світі коротко. Говоримо далі. Страшна п'ятниця у Донецьку. Тамтешні жителі у паніці штурмують бомбосховище. У місті не припиняються гучні вибухи та постріли. В атаку пішли бойовики. У бік аеропорту рухаються танки та інша важка техніка терористів. Про це повідомляють жителі Донецька в соцмережах. Не на підтвердження публікують відео та фотографії. Люди кажуть, проросійські бойовики готуються до вуличних боїв на території міста, оскільки у Київському районі, це поблизу аеропорту, танки і зенітні установки вже зайняли бойові позиції. Нагадаю, вранці терористи обстріляли летовище з градів. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Найбільше дісталося диспетчерській вишці. Обійшлося без жертв.
Справа в тім, що Донецький аеропорт знаходиться на великій відстані від кордону від Російської Федерації, України і Російської Федерації. Тому обстріли аеропорту ми ніяк не пов'язуємо з тим, щоб відвернути увагу від того, що відбувається на ділянці кордону України з Росією, яка поки що не контролюється українськими військовими.
Канонада у всіх районах міста не вщухає і досі. Про це зазначають у міській раді. Фахівці аварійно-диспетчерської служби «Донецькміськгаза» повідомляють, снаряди бойовиків пошкодили газопровід середнього тиску. У результаті стався витік газу. Це призвело до відключення від газу котельні відомого у місті видавництва «Донеччина». Також повідомляють про пожежу на хімічному заводі. Нині над обласним центром з'явилася вогняна хмара. Люди кажуть, від вибуху здригнулися жителі не лише Донецька, але й Макіївки. Пролунав він на території, контрольованій бойовиками з так званої ДНР. У Кримське привезли пенсію на п'ятий день після звільнення від терористів. Мешканці селища на Луганщині отримали пенсії. 5 мільйонів гривень готівкою сюди доставила бригада Укрпошти у супроводі військових і голови Луганської ОДА. Соцвиплати тут припинилися у квітні, коли почалися бойові дії. Село захопили терористи так званого Всевеликого війська Донського. Звільнили Кримське минулої суботи згідно з мінськими домовленостями. А вже зараз тут повністю погасили пенсійну заборгованість, запевняє Геннадій Москаль.
Морози і сніг уже в Україні. Цієї ночі стовпчики термометрів опустилися майже по всій території на 10 позначок. Найбільш холодно було на Луганщині, Харківщині та в Сумах. А от на заході хурделиця принесла кучугури снігу. Замело більшість тамтешніх областей. До того ж замерзла і Керченська переправа у Криму.
Перший сніг побачили у Львові, Івано-Франківську, Хмельницьку та Тернополі. Тамтешні жителі кажуть, осінній снігопад підійме настрій і вони аж ніяк не засмучуються через холоднечу. Синоптики ж зазначають, хоч удень ще подекуди триматиметься плюсова температура, відлиги найближчим часом чекати не варто.
Сніг гарно, що випав, всі тішаться, але він дуже трохи заскоро прийшов. Зима почалася, і всі не готові до такого. Навіть дехто добре не взувся, як я в туфлях лише і промокли. А не прибирається, бо, напевне, ЖЕК теж не готовий.
Вітаю вас з першим снігом.
Справжня зима підбирається вже до Вінницької області, але там не так морозно, як було на сході, всього -1 вночі. Але снігу намело багато, комунальники з ним борються з 5 ранку і вже заходилися прибирати тротуари та проїжджу частину.
Двірники ще зрання провели посипку дворів та майданчиків біля під'їздів, але враховуючи те, що сніг не припиняється, а стає ще більш інтенсивним, значного ефекту це не дає. Тому ми вже розпочали пуск техніки, яка прочищатиме проїжджі частини, щоб якщо вдарить мороз, снігова каша не примерзла до асфальтового покриття.
Паралізована і Керченська переправа в Росію. Снігу там поки не випало, але через негоду пароми відпочиватимуть 2 дні. Зупинили їх через сильний вітер з поривами. Про це заявили у Кримському гідрометеоцентрі. Крім того, там уже очікують різкого зниження температури повітря аж на 10 градусів. У відомстві кажуть, дістатися протилежних берегів нині не можуть близько 200 вантажівок і стільки ж легкових автівок. Нагадуємо, напередодні ввечері самопроголошена кримська влада закрила переправу через шторм та сильний вітер. У решті території України синоптики обіцяють припинення опадів на вихідні, плюсову денну температуру і невеликі морози вночі. Вадим Понька, Світлана Козлик, Марина Криворотова, ТVi.
Люструвати Ярему. Півсотні киян прийшли під будівлю Генпрокуратури з вимогою люстрації керівників відомства. Мовляв, ті розвели корупцію і не прислухаються до громадян. Протестувальники, переважно пенсіонери, озброївшись пляшками, гуркотіли і галасували під стінами будівлі. До них приєдналися і група тих, кого обдурили забудовники. Згодом з'явилися два сміттєвих баки для самого Яреми і його помічника, але вони, звісно, так і залишилися стояти порожніми. Піймати прокурорів пікетувальникам не вдалося.
Що в Яремі, що в нього. Як говориться, подібне до подібного тягнеться, ви знаєте. Палац його, навіть не хатинка, а палац, можна сказати, вдвічі більше, ніж у Пшонки.
Вони нечесно судять наших людей чесних.
Громадські активісти та журналісти-розслідувачі стали номінантами на членство у громадській раді, яка здійснюватиме контроль за люстрацією. Усіх претендентів представив очільник люстраційного комітету Єгор Соболєв. Серед громадських активістів Карл Волох і Максим Маньковський. Максим був ведучим усіх мітингів за закон про очищення влади. Людмила Козловська, президент польської фундації «Відкритий діалог», автори розслідувань у сфері освіти та оборони Максим Опанасенко та Ганна Бабінець. Сергій Іванов, журналіст і один з творців Луганського Євромайдану. Також серед медійників кандидатами стануть Денис Бігус, Марія Землянська і Тетяна Пеклун. Із тисячі претендентів до ради увійдуть 13. Головні критерії – кришталева репутація і багаторічний досвід боротьби з корупцією, як журналіста або громадського активіста. Тепер номінантам ще треба самим пройти люстраційну перевірку.
Брати гроші у держави на організацію такого апарату, <clears throat> я вважаю не своєчасним і недалекоглядним. Не своєчасним, тому що йде війна, а недалекоглядним, тому що це поставить роботу органу, що має здійснювати громадський контроль, в залежність від державного фінансування. Такі процедури закладати неправильно, тому ми будемо просити у людей допомагати люстрації і словом, і ділом, і грошима.
Жодних розпорядчих функцій, жодних виконавчих функцій громадська рада не має. Справа громадської ради, і тому вона так і добиралася саме з журналістів, саме з журналістів з певною репутацією, не дати якимось чином заховати когось від люстрації.
Тим часом на Дніпропетровщині розгортається скандал довкола активістки місцевого люстраційного комітету Таміли Ульянової. Вона зникла напередодні ввечері. І де перебуває наразі дівчина, невідомо. Як повідомив голова люстраційного комітету Єгор Соболєв, рідні зниклої розповіли, Тамілу з дому викликали невідомі люди, які назвали слідчо-оперативною групою. У Генпрокуратурі вже заперечили свою причетність до затримання дівчини. Утім, заступник голови Дніпропетровської ОДА Святослав Олійник у Фейсбуці висловив припущення, що до зникнення Таміли може бути причетний прокурор області Роман Федик. Мовляв, Ульянова мала задокументовані факти зловживань прокурором Дніпропетровщини. 30 вересня місцеві люстратори від народу висипали йому на голову сміття, після чого прокуратура порушила карну справу проти активістів. Раїсу Богатирьову у розшук оголосила Генеральна прокуратура України. Екс-віце-прем'єр фігурує у кримінальній справі про розтрату і заволодіння коштами держбюджету в особливо великих розмірах. Йдеться про суму понад 6 мільйонів гривень, які зникли під час керівництва Богатирьовою міністерством. Як повідомляють у Генпрокуратурі, учора суд дав дозвіл на взяття її під варту. Так само суд наклав арешт на майно Богатирьової і чоловіка. Це 3 квартири у Києві, апартаменти в Ялті і 3 будинки в селі Підгірці, що на Київщині.
Режисера Олега Сенцова залишили під вартою. Скаргу щодо звільнення українця із СІЗО подавали його адвокати. Однак суд у Москві зажадав подальшої ізоляції Сенцова. Нагадаю, раніше строк арешту українського режисера продовжили до 11 січня 2015 року. У Росії його підозрюють у тероризмі. Українець ці звинувачення відкидає. У Києві арешт Сенцова вважають незаконним. Такої ж думки дотримується в організації «Міжнародна амністія». Понад 4,5 мільйона українців не матимуть змоги проголосувати на цих виборах. Про це заявляють у мережі «Опора». Головна причина – російська агресія та військові дії на сході України. Через анексію Криму права на волевиявлення будуть позбавлені 2 мільйони осіб на територіях Донеччини і Луганщини. Підконтрольних бойовикам не прийдуть на дільниці майже 3 мільйони людей. Тим часом у комітеті виборців застерігають, у певних округах на сході бойовики намагатимуться зірвати голосування, щоб визнати його недійсними.
Нас непокоїть факти заяв від представників терористичних організацій, різноманітна оцінка з боку Російської Федерації, інформація про стягування техніки і так далі, і так далі. Ми очікуємо, що може бути застосована схема, коли внаслідок паніки, внаслідок показових обстрілів буде здійснена спроба мінімізувати явку в окремих виборчих округах.
У небі над Україною літатимуть безпілотники місії ОБСЄ. Так починає їх використовувати задля спостереження за ситуацією на Донбасі. Від сьогодні у східній частині нашої держави за сприятливих умов розпочнуться регулярні польоти, зазначили у прес-службі ОБСЄ. Апарати надані і обслуговуються австрійською компанією. Вона здійснюватиме польоти лише з дозволу і під керівництвом місії спостерігачів.
These UAVs will be operating under the guidance and direction of the OSCE Special Monitoring Mission.
Безпілотники доповнять роботу наших патрулів та допоможуть нам зазирнути у ті райони, куди не можуть дістатися фахівці.
These UAVs will complement the work of our patrols.
Важливо відзначити, що інформація, яка надійде завдяки безпілотникам, буде власністю місії.
They will help to look into areas where our patrols and monitors can't go.
Місія вирішуватиме, що вона зробить з цими даними. Отриману інформацію додадуть до звіту, який зроблять для всіх 57 держав-учасників.
It is important to note that the information that these UAVs provide.
ФСБшник Росії воює за Україну. Хлопець перейшов на бік української армії. Каже, що не може миритися із цинічністю керівництва Російської Федерації. Нагадаю, це вже не перший випадок переходу російських військових на бік України. Раніше своє бажання служити в українському війську в зоні АТО висловив офіцер ФСБ Росії Ілля Богданов.
Украина – это последний, куда могут правые сейчас России текать. Это наш оплот вот для революции в России, для правых. Это вообще белая страна, прекрасная. Столько белых я в жизни не видел. Я потому что не выезжал за пределы России, мне нельзя было по долгу службы. Столько белых я в жизни не видел. Здесь очень классно, здесь очень клево.
Это сердце Европы, белой Европы.
Протези для скалічених бійців у зоні АТО у Києві волонтери, громадські активісти і представники Мінсоцполітики обговорювали можливість та проблеми забезпечення штучними кінцівками військовослужбовців. За півгодини питання якості протезів, процедури їхнього отримання і вартості переросли в запальну дискусію. Приєдналися до неї і потерпілі бійці. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Олександр – доброволець 95-ї аеромобільної бригади. На одному з мінометних обстрілів втратив ногу. Тепер, щоб отримати протез, йому треба не тільки надати довідку учасника АТО, а й довести це.
Даже попав в военный госпиталь, когда мне пытались доказать, что я цивильный, меня как бы выручила только одна вещь, что у меня была в Харькове дан эпикриз с печатью военной части, где и как я получил ранение. И после этого мне сказали, что ну да, мы вас будем лечить бесплатно. А хотели доказать, что я цивильный, только для того, чтобы я платил еще за лекарства.
Які треба надати докази, у Мінсоцполітики так і не пояснили, а питання з протезом пообіцяли вирішити завдяки інвалідності, яку чоловіку встигли оформити у госпіталі.
Вопрос этот открытый. Конкретно по вашей проблеме, насколько я поняла, у вас есть инвалидность. По вопросам протезирования у вас проблем не будет.
І це не єдина проблема, на яку натрапляють поранені бійці. На протезування держава кошти виділяє, утім встановлює граничну суму вартості, на власний розсуд обирає завод та необхідну функціональність штучної кінцівки. Цим виключає можливість отримати складний протез, який допоможе повноцінно існувати пораненому.
З чим можна порівнювати протез? Це не нога. Вона завжди буде як тісний старий черевик. З чим людина, яка була на нозі, може порівняти протез?
Якщо можливість обрати протез таки з'явилась, медики радять віддавати перевагу вітчизняним. Сервіс в Європі хороший, та коли доведеться замінювати деталі, знайти в Україні їх майже неможливо.
Кроме самой установки протеза, кроме того, что человека учат ходить на протезе и пользоваться им, потом есть обслуживание. Лучше, когда первичное все-таки протезирование делается здесь, вас ведет один доктор, один протезист, вы знаете, как с ним общаться и как с ним работать. Вот.
Щоб посприяти вирішенню усіх проблем, волонтери запропонували створити при Мінсоцполітики незалежну експертну комісію, яка рекомендуватиме необхідний протез та місце його виготовлення. Для цього навіть знайшли кваліфікованих медиків. Та у Мінсоцполітики поки що вважають це неможливим.
Немає слова "неможливе". Чому для вас є такі слова? Чому у вас немає цього індивідуального підходу? Чому ви прикриваєтеся законами, папірцями і чимось іншим?
Тому що ми чиновники.
Інна Гоголь, Олексій Дрісов, ТВі.
Допомогти Україні з оплатою газу закликала ЄС Ангела Меркель. За словами канцлера Німеччини, фінансування газових поставок необхідно забезпечити на період з листопада до лютого. Меркель наголосила, що у вирішенні цього питання сторони перебувають в одній зв'язці, адже припинення поставок російського газу через територію України може негативно позначитися на країнах Західної Європи. Видання Wall Street Journal повідомляє, що ЄС може виділити Києву 1 мільярд доларів, утім остаточне рішення у Брюсселі ще не прийняли.
Russland erwartet aber, mit, wie ich finde, auch guten Gründen, dass sie bis Dezember schon Geld haben.
Росія очікує, я вважаю, вона має для цього хороші підстави отримати гроші вже до грудня, оскільки українському уряду довелось боротися над вирішенням інших проблем і через місію Міжнародного валютного фонду.
Aus zeittechnischen Gründen, Bildung der ukrainischen Regierung, Mission des IWF, Entscheidungen des IWF, braucht Russland früher das Geld, bevor das neue Programm da ist.
Росія потребує цих грошей перед тим, як програма фонду буде запроваджена в дію, тому нам потрібне проміжне фінансування на цей період.
Also müssen wir
Зменшити залежність від російського газу прагнуть в Євросоюзі. У Брюсселі схвалили нову енергостратегію. Документ передбачає підвищення ефективності країн ЄС в енергетичній сфері. Президент Європейської ради Герман Ван Ромпей підкреслив важливість цієї ініціативи в контексті подій на сході України. Він наголосив на необхідності енергетичної незалежності Європи. Також у ЄС планують зменшити викиди парникових газів і розвивати відновлювальні джерела енергії. Рекордне падіння рубля в Росії. На московській валютній біржі долар і євро оновили свій історичний максимум. Вартість американської валюти подолала психологічну позначку у 42 рублі. Євро піднявся до відмітки 53 рублі. Стрімке падіння російської валюти триває вже кілька тижнів. Фінансисти бачать у знеціненні рубля негативний вплив західних економічних санкцій. Жителі Росії занепокоєні.
После последней поездки за рубеж, конечно, стало менее комфортно питаться. Ну и относительно ты прекрасно понимаешь, что если на 20% подорожание случилось, следовательно, твоя зарплата понизилась. Ну, посмотрим, что будет дальше.
Наверное, вот так и останется. Как говорят представители этой же сферы, или банкиры, или все остальные, говорят, что вот, наверное, такие цены пойдут, и такая дороговизна, она сохранится. А что нам делать?
У Росії намагаються оскаржити санкції Заходу. Одна з найбільших фінансових установ цієї країни, російський Сбербанк, звернувся до суду ЄС. Адвокати вимагають скасувати обмеження Заходу. Сбербанк потрапив під санкції ЄС наприкінці липня поміж п'яти інших російських банків. Їм обмежили вихід на європейський ринок капіталу. Аналогічні обмеження щодо фінансових структур запровадили і Сполучені Штати. Відбулося останнє цього року сонячне затемнення. Його спостерігали, зокрема, мешканці Північної Америки. У Лос-Анджелесі люди повиходили на вулиці, аби роздивитися це природне явище. З погодою їм пощастило. На небі не було ані хмаринки. Цього року на землі можна було також спостерігати два повних місячних затемнення. Ще два стануться до 28 вересня вже наступного року.
Чи вплинуло це явище на результати у великому спорті, розповість Василь Полотай. Я чекаю вас у цій студії рівно о 18-й. Бажаю вам вдалої п'ятниці.